Далі місце 10. Вечірка з картками Жорж Мельєс. Це перший фільм відомого режисера тих часів. Мельєс взагалі була зірка в подальших роках. Та й цьому році це побачите порівняно з іншими фільмами. Але тут перший фільм він був такою копією фільму, який зараз буде пізніше. Фільм показує партію карти. З особливостей варто сказати про те, що фільм є відповіддю від Мельєса на знятий того ж року подібний фільм від Люм'єра. Глядачі тих часів приваблювала причетність, адже вони згадували свій відпочинок і асоціювали себе з героями. Також в фільмі багато емоцій від персонажів, щось постійно відбувається, тому для тогочасного глядача це і було привабливо. Хоч, можливо, не для вас. Ось і ось дебют Еліс Гай. Хоча це ремейк 900 року, але він дуже схожий на версію 1896 року. Перший фільм, де режисером виступає жінка. Він уособлює легенду, що хлопчики народжуються в капусті, а дівчата в трояндах. Ну, бачите, не очевидно, що це де тут троянди, ну ладно. Фея витягує з капусти дітей, кладе їх на землю, на передній план камери, де вони продовжують рухатися на землі. Сама Гай стверджувала, що на сюжет її надихнув показ технології інкубатор. Це для дітей інкубаторів, не для курей. Ну і також варто зазначити, що дуже жорстко доволі поводиться тут жінками. Тут дитина, наприклад, за руку бере так прям. Це доволі може викликати дитини травму. Ну, але бачите, жінка знімає про дітей, де акторка теж жінка, і отак вони себе ведуть. Жахлива ніч. От тут побачите різницю уже в 1896 році між, наприклад, документалістами Люм'єрами і Жоржем Мельєсом, який зразу поставив дуже швидко на акцент на постановці. Комедійний фільм, де чоловік намагається заснути, а йому заважає велетенський жук. Він його пробує загасити різними методами, але найдієвішим методом, само собою, є нічний горщик. Сам фільм знімався просто неба для хорошого освітлення, а саме на стіну будинку були навішані декорації, тобто це вулиця. Персонажа грає сам режисер, тобто тут сам Жорж Мельєс. Власний персонаж, він, звичайно, бороду начепив доволі велику. Хоча він теж був бородатий, але ще більше бороду начепив. Ось він, ось він.
Екзекуція. Тут він ще буде товкти, не знаю, навіщо він тут в кінці ще товче там своїми. Видно, там нерви заспокоїти, не знаю, чи може він зображує, що це не один жук, може якийсь маленький є, крім цього величезного. Не знаю. Але думаю, глядачі тих часів такими питаннями собі не задавали. І ось фільм, на який був знятий ремейк від Мельєса, місце номер 7. Фільм в реалістичному стилі, який показує гру в карти трьох чоловіків і реакцію вболівальника-офіціанта. Після закінчення партії вони розпивають алкоголь. Таке кіно було популярне через близькість теми для аудиторії. Цікаво спостерігати за емоціями персонажів. Ну, тут також важливе значення мала відомість режисера, чому цей фільм був відносно популярним. Ну, в принципі, глядачам було цікаво дивитися, тобто вони самі собою себе уособлювали цих персонажів. Тут все весело поводиться і так далі. Тому він був відносно популярним. Місце 6. Кошмар Жорж Мельєс. Перший фільм у піджанрі комедійна фантастика. По сюжету чоловіку сняться всякі жахи, які з допомогою монтажу кіноплівки міняються як калейдоскоп один за одним, як буцім в сні гарячці. Але в кінці кінців персонаж прокидається і полегшено зітхає. Такий активний монтаж відео був проривом на цей рік, і саме Мельєс його винайшов і популяризував. Сам монтаж не винахід, а от прямо так часто, як такий основний прийом і популяризація це від Мельєса, тому що перший монтаж був в 94-му чи 95-му році в одному із найкращих фільмів про страту якоїсь там королеви шотландської. Там їй типу відрізали голову, і в цей момент була склейка з манекеном. Але так часто, як основний прийом і популяризація, це саме тут. Місце 5. Зникнення дами в театрі Робера Удена. Тут Жорж Мельєс. Це номер фокусу, а по суті псевдофокус, да, який фокус тут, який виглядає як через монтаж, але по суті. Хоча глядачі могли вірити, що це дійсно документалка, тому що такий був її рівень, якість.
У ті часи. Ефект, що це фокуси досягаються завдяки активному монтажу плівки, що для глядача було в новинку, тому він міг трошки вірити. Також відео чимало комедійного наративу для ще більшого зацікавлення аудиторії, тут як бачите. Сам фільм знімався в саду його маєтку для кращого освітлення. Назва обґрунтована місцем показу, а не зйомок. Тобто це показували у театрі, тому це по суті, а не місцем зйомок. Номер 4. <clears throat> Зруйнування муру Луї Лум'єр. Фільм «Трюк» в реалістичному стилі. В принципі, люди завжди любили спостерігати за якимись руйнуваннями, а в ті часи навіть за такими немасштабними. Але тут вперше був зроблений акцент на зворотньому руху плівки, що викликало сильний ефект несподіванки у публіки. Та й візуально воно виглядало непогано, адже автори, очевидно, знімали те, що найбільше переконливо підкреслить цей ефект. Давайте подивимося, фільм більш тривалий, ніж коментарі, що рідкість тут. Як правило, фільми коротші, ніж є те, що я зачитую, але давайте подивимося. Тут доволі цікаво це буде виглядати. Зараз буде зворотній хід, і тоді це, ну, ефект несподіванки викликав, бачите, і дивувало людей. Але камені назад рухаються, бачите. Давайте подивимося, о, пилюка докупи збирається, стіна зараз назад відійде. Тобто це доволі ефектно зараз виглядає, це куб докупи, як пилюка збирається, уповільнено тут ще зараз трошки. Тобто, бачите, брати Люм'єри знали, що робили. Поцілунок Вільям Гейс, а також інші версії. Поцілунок Мей Ірвін і поцілунок Райс і Ірвін. Дуже короткий фільм, але дуже відомий. Цей фільм перше демонстрував поцілунок великим планом, однак сам фільм був довшим, близько 3 хвилин, а до нас дійшов власне кульмінаційний момент фільму. Через велику цензуру у романтичній сфері навіть такий епізод назвали порнографічним. Саме відео було екранізацією фінальної сцени мюзиклу «Вдова Джонс». Саме щодо цього фільму виникло таке явище, як кінокритика, і першим з них офіційно визнано репортера Джона Слоана. Тривалий час цей фільм вважали першим показаним в Канаді. Фільм вперше демонстрував поцілунок великим планом.
Популярність в автоматі індивідуального перегляду кінетоскопі була настільки великою, що плівка постійно зношувалася і в 1900 році зняли ремейк, а у 1903 році пародію. У Москві цей фільм демонструвався за шалені 5 рублів за сеанс. Це було дуже великі гроші. Хоча зараз цей фільм виглядає банальним, однак він зробив значний вплив у злам табу тогочасного суспільства. Місце номер 2. Доволі тривалий фільм «Замок диявола» Жорж Мельєс, а також «Замок з привидами» і «Дім диявола». Так, давайте так. Почнемо з визначних регалій фільму. Це перший фільм-блокбастер, про це нижче, найдовший сюжетний фільм до цього моменту, перший хоррор-фільм і перший фільм з вампірами, це спірне твердження. Це найдовший сюжетний фільм того часу, у якому було використано багато дорогих та для тогочасного кіно спеціально намальованих і великих декорацій. Знімалось кілька акторів, різні сцени, які мінялись почергово, а не все одним планом. Сам жанр радше фантасмагорія, де важливіша ефектність, бажання здивувати глядача, а не донесення якогось сюжету. Багато хто вважає це першим фільмом про вампірів, тому що тут є кадри перетворення людини у кажана, але немає будь-яких натяків на вампіризм, тому це спірне твердження. По сюжету тут радше парад подій з важко вловленим сюжетом, але основа є. Це боротьба двох кавалерів проти нечистої сили. Один піддається ілюзіям і шукає жінку серед всяких фантомів, не справжніх красунь. Інший захищає свою обраницю, яка в нього вже є, від зазіхань нечистої сили, якою керує диявол. В кінці його, цього диявола, проганяють з допомогою Христа. Серед неоднозначних цікавинок є те, що акторкою, що грає жінку, що виходить з казана, була Жанна Дальсі, яка швидко стала спочатку коханкою режисера, а потім другою дружиною, і грала в багатьох його фільмах до 1902 року. Ось такий от нюансик. Ну, фільм, бачите, до сих пір йде. Тут вже самі його передивитися. Перший фільм, який ви можете передивитися самостійно, а не у моєму відео. Бо це дійсно виглядає як огляд. Прибуття потяга на вокзал Ла Сьота, Огюст Лум'єр, Луї Лум'єр.
Це дуже неоднозначний фільм, на мій погляд, адже стосовно нього розвелось багато брехні, маніпуляцій і легенд. Легенда перша. Це перший публічно демонструючий фільм за гроші. Офіційно спростовано. Міф другий. Глядачі настільки повірили у відео, що прямо вибігали зі страхом із зали. Ніяк не підтверджений. Стосовно другого міфу, то найбільш вірогідно самі брати Люм'єри його як піар могли поширювати, а потім цю романтичну казку було вигідно поширювати і нашим сучасникам, адже дає підстави створювати клікбейтні заголовки і атмосферу чогось неймовірного у відверто посередньому фільмі навіть на той час. А можливо, ви дивились тут попередній список за 1895 рік і бачили менш масштабні маніпуляції Лум'єрів щодо минулорічного переможця. Про минулорічний переможець там я теж розказував про певну маніпуляцію, яка була відома. А відео з поїздом, які рухаються на глядача, вийшло ще у 1894 році, тобто це не перший фільм такого плану. В 95-му їх вийшло кілька, що, очевидно, невідомо для багатьох, хто вивчає історію з певних джерел. І дійсно, можливо, дійсно цей міф був популярним ще у 1896 році. І глядачі йшли дивитися, ну, чого там їхні попередники злякались такі боягузливі. Саме тому так важливо вивчати історію послідовно і рік за роком, бо коли я передивився всі збережені менш як 70 фільмів попередніх років, що не складно, адже це разом менше години займе, вони короткі, то таким чином я здобув сукупний досвід, за допомогою якого можу робити нетривіальні висновки. Тобто майже всі, коли ви будете слухати, будуть вам говорити ці два міфи.